Це касетні від касетних ураганів залишки. Це голова управління від Торнадо С. Оце смерч, яким сьогодні були завдані удари. Оце його двигун без бойової частини. Ну, ось смерч. Ой, яка смерч? С-300. Оце смерч.
Тобто це велика, це С-300, якою сьогодні обстрілювали.
Оце від них двигуни. Раз, два. І третій. Третій там, за тим.
А від чого залежить, залишається оболонка ракети, чи вона повністю?
Ну, в основному оболочка, от бачите, яка залишається. Ураган смерч. Урагани і смерчі. От. Ураган від града.